Зашла ли Росія на Донбас? Таке цікаве питання, знаєте, поставила не я, ні колеги, українські журналісти. Таке питання поставила українська, ой, господи, російська блогерка, зет-блогерка Анастасія Кошеварова. Взагалі-то читати пости, блоги зет-воєнкорів – це не мій, не мій жанр. І я тут не хочу конкурувати з своїми колегами, які прекрасно роблять цю роботу. Але саме цей допис я не можу пропустити, не можу не, не зачитати його вам і не додати своїх коментарів. Тому що кожне слово Анастасії Кошеварової, воно стосується моєї рідної Донеччини, і кожне слово Анастасії Кошеварової – це бред. Це бред, який просто хочеться, хочеться заперечити, навіть якщо ви і самі це прекрасно розумієте. То я пропоную вам разом зі мною зараз прочитати пост Анастасії Кошеварової, який називається «Зашла ли Росія на Донбас?». І свої власні коментарі, будь ласка, залишайте під цим відео. А ще підпишіться, поставте вподобайку, я вам дуже буду вдячна за таку підтримку і за допомогу поширити це відео. Тож починаю читати. Россию неоднократно обвиняли в том, что она оккупировала Донбасс, Крым, но по итогу давайте разберем, есть ли там Россия. Я, как и население Донбасса, все ждем, когда Россия наконец-то выйдет и будет властвовать. А пока Украина имеет силу на этих территориях, и дерьмо от прежней власти разливается по Донбассу. Поки без коментарів, <laughs> бо Росія не тільки на Донбасі, вона ще й в Криму, вона ще й на Херсонщині. І саме те, що бачать люди, те і є справжня Росія. Але про все за порядочком. Перший пункт перший у Кошеварової. Вона далі наводить докази того, що вона саме права у своїй думці. Перший. До сих пор есть необстреливаемые районы со стороны России и Украины. Это дома элиты украинской, которая бежала в Киев. Это и зона Исаковского водохранилища, и дворцы на берегу в Донецке, и гостиницы, и заводы. Что-то принадлежит Ахметову, что-то топ-менеджерам Алчевского меткомбината, что-то бизнесу и украинским действующим чиновникам. Ну, зрозуміло, якщо це якесь українське майно, і хтось там із еліт контролює це, да, то він не буде е, стріляти е, в свої власні об'єкти. Але як це доводить, що Росії нема на Донбасі? Читаємо далі.
Украинская чиновничья элита продолжает находиться у власти уже под юрисдикцией России. Кис-кисе. Украинские чиновники, которые были в управлении регионом при украинской власти, потом при восьми годах режима ополчения и сейчас остаются у власти, причем многие из них фигуранты коррупционных дел. Кто-то в сфере ЖКХ, кто-то в строительстве, семейные подряды возглавляют, водоканалы, отсюда и проблема с водой. Ну, на хвилиночку, вода – це моя болюча тема, бо я вже язик стерла, розповідаючи про неї, що винна у проблемах з водою не еліта українська, не еліта російська. В проблемах з водою винна е, Путін, Москва, Кремль, російська армія, яка знищила е, водоводи, яка знищила, розбомбила чотири водосховища, які надавали воду, в тому числі на весь південь і весь схід України. Нема розбомблене водосховище, відповідно, розбомблений канал, відповідно, нема води. Ну і які, яка б не була еліта на водоканалі, вода в землі, в ґрунтах, в ріки не з'явиться. Ну а тепер про цю еліту, яку яка пише е, е, Кошеварова, українська, але досі знаходиться під російською юрисдикцією. Я хочу нагадати, як було у Маріуполі в дві тисячі двадцять другому році, коли е, росіяни вісімдесят шість днів тримали місто у блокаді і повністю знищили його, на дев'яносто відсотків розбомбили все, то ніякої еліти, ніяких чиновників там в місті вже не було. Всі ці е, проросійські опоблоки, вони розбіглися, вони знали про те, що буде блокада, вони самі допомагали наводити ракетні обстріли на об'єкти критичної інфраструктури. І всі вони відсиджувалися по периметру Маріуполя, на своїх прекрасних дачах, на Білосарайській косі, в Бахтармі, в Мілекіно, Ялті. Отака була історія. І коли росіяни увійшли в місто, то ніяких українських чиновників там не було. Там взагалі нікого не було. І що вони робили? Вони по телефончику обдзвонювали всіх колишніх, коли там працювали, і вмовляли повернутися у місто. Бо ніхто не хотів йти, по-перше, працювати на уродів оцих от орків, росіян, а по-друге, працювати от на руїнах. Тому про ці розказні про те, що українська еліта, яка там якось там тримається за свої крісла в Маріуполі, це просто бред. Ну і ще додам, що кого, хто, коли вони почали обдзвонювати всіх е, чиновників і колишніх, і дійсних, чинних, е, то хто погодився?
А погодились якраз ті, не хто працював при Україні, а хто був звільнений українською владою, українськими судами за корупційну діяльність. Їх позвільняли, повикидали з міста, тому що вони крали. І всі ці люди, вони просто взяли і прийшли, і обійняли посади. Це їхній реванш. То ви маєте те, що маєте. Ви скликали тих людей, ви їх захищали, бо вони частина вашої системи. Вони багато років були пов'язані з Російською Федерацією, не гнушалися грошей росіянських. То що, про що казати? І так, продовжуємо читати Кошеварову. Пункт третій. Восемь лет внутренней борьбы, три с половиной года СВО, а украинская элита и бизнес продолжают сохранять влияние в регионах, которые по референдуму и российскому законодательству стали регионами России. Ну, не буду навіть коментувати. Ні регіон, ні російське законодательство, ні, ну це просто бред. Сдаются квартиры и деньги отправляются в Україну. Ай-яй-яй-яй-яй. Приватний власник, власник житла здає в оренду свою квартиру в окупованому Маріуполі і гроші забирає собі. Він знаходиться у Києві, да, але він заробляє на власному майні. Бо іншим способом йому немає як заробити, щоб купити собі аналогічне житло на підконтрольній Україні території. То які у вас претензії? Кому мають йти ці гроші? Це власник. Ну, в Росії право власності ніщо, і ті, хто зараз залишаються в окупації, знають про це найкраще за мене. Передаются данные о размещениях наших войск по гостиницам, квартирам, ну, слава богу, що передаються, ай пі-адреса, Wi-Fi і так далі. В общем, Кошеварова цим дуже недовольна. Четвертий пункт доказу того, що Росія не прийшла на Донбас. Компании ЖКХ постоянно перерегистрируются. Непонятно, кто за что отвечает, кому оплачивают услуги ЖКХ, кто устанавливает цены и почему люди платят за воду, электричество, которых нет. Оце, блін, реально. А чому ж ви питання це ставите українській владі, українській еліті, ще комусь, українській державі, коли ви там вже три з половиною роки хазяйнуєте, а в Донецьку вже одинадцять з половиною років хазяйнуєте, то хто має відповідати за це? Пункт пятый. В ДНР и ЛНР мусорная катастрофа. Мусор везде. Его никто не вывозит, никто не убирает. Добросовестные жители не могут достучаться до властей, а недобросовестные раскидывают мусор. За это нет штрафов, наказания, так как муниципалитеты не решают проблему. Хе-хе. І знову винуватий хто? Хохли, правильно. Тому що що? Тому що розбомбили ракетами всі мусорні машини. Насправді нема техніки, нема грошей на те, щоб платити людям зарплату. Чоловіків, водіїв всіх мобілізували, нема кому на тих мусоровозках ем, працювати. Я вже мовчу про те, що вони просто заповнили е, Сміттєзвалищний полігон, бо рівень, да, відходів, кількість зруйнованих будинків такий, що жоден полігон не призначений був для такої кількості сміття. І почали просто скидати це хімічне небезпечне сміття прямо на ґрунти. І травить, травить воду, в тому числі, яку п'ють зараз люди. Ну це про це теж треба казати, треба думати. Но у Кашеварової на це не вистачає мозгов. Пункт шестой. Стаи собак, которые разгуливают по городам и нападают на людей, очень часто детей. Многие собаки попробовали человеческого мяса, так как прибежали с эл бэ эс, но отловом никто не занимается. Многие собаки скуштували чоловічого м'яса в Маріуполі під час блокади. Тому що трупи лежали всюди, їжі для собак не було, люди голодували, то вони жрали це м'ясо вбитих, мертвих людей. І, звичайно, що вони агресивні. Але там нема не тільки порядку, там нема влади, там нема муніципалітетів, там хто зна що призначений з Кремля, який намагається удавати із себе владу або удавати з себе муніципалітет. А по факту це фікція. Там нема влади, нема муніципальної влади, нема виборчої влади, нема поліції, яка б щось зробила. Тому такі проблеми. Пункт восьмой. В военных и силовых структурах до сих пор работают те, кто работал в эс бэ у, кто является агентами Украины. Сколько историй, когда нашим военным говорят, что они оккупанты, специально отправляют на мясные штурма. Ну, по-перше, ви окупанти, люди, ну, слухайте, ну ви окупанти, ви увійшли, ви перейшли в е, кордон країни незалежної, то ви окупанти. Неважливо, які у вас були мотиви. Ну, ви ж не просто там викинули бандерівців з міста і пішли, і залишили там людей самих обирати, як їм далі жити. Ні, ви ж так не зробили. Ви прийшли в чужу країну, втикнули свій флаг, вписали територію в свою конституцію. То ви хто? Правильно, ви окупанти. І тут нема що додати. Ну а щодо зрадників із ес бе у, люди, ну вони зраджують країну чотирнадцятого року. Більше того, половина тих людей була на зарплаті кремлівських ес бе у. Тобто назвати їх з точки зору росіян чистими, чистої води зрадником навіть і не можна, бо вони ж працювали багато-багато років з дня отримання незалежності України на ваше ка ге бе, оце московське. То чому які претензії зараз до них? Ну, люди працювали раніше, зараз продовжують працювати вже з російськими паспортами. Ну і далі Кошеварова пише, що вона може безконечно писати и про здравоохранение, и что люди неделями ждут, чтобы попасть на прием, в аптеках нет нужных лекарств, продажу квартир в отстроенных Россией районах, когда люди не получают свое потерянное жилье из-за коррупционных схем, и про экологию, и что водоем последний раз чистили при СССР, що брехня в Маріуполі конкретно водойми ріку Кальміус чистили як мінімум на моїй пам'яті тричі за останні десять років.
И воду оттуда брать нельзя, все высыхает, мельчает, рыба дохнет, куда ни ткни, сплошь наследие украинской власти. І тут починається смішно. Оце, що вона казала до цього про охорону здоров'я, про екологію, про те, що риба дохне, про те, що річки брудні, ґрунти брудні, все висихає, мільчає. Це все правда, чиста правда. Але, вибачте, до чого тут Україна? Місто було майже рай, я не скажу, що ідеальне, і заводи коптили повітря. Але кожного року це копчення ставало менше, тому що громадські організації, тому що законодавство України працювало над тим, щоб змусити власника модернізувати свої підприємства. І тому кожного року ми мали результати, яких домагалися спільними зусиллями, в тому числі і за участю власника тих заводів. Наступним кроком, моєю великою мрією, було перенесення заводу «Азовсталь» з берегів Азовського моря на площадку ем ем ка імені Ілліча. Така була моя мрія. І такі розговори, такі розмови, таке стратегування вже починалося в структурах Метінвесту. На жаль, Російська Федерація приперлася і зруйнувала не тільки місто, людей повбивала, вона ще зруйнувала наші мрії і наші плани. І до початку повномасштабного вторгнення в Маріуполі була вода, була риба, були парки, сквери, не дохлі собаки, не ганялись за людьми. Взагалі-то у нас навіть була заборонена вбивство собак, да, був, е, працював притулок для безхатніх тварин. Цивілізація, цивілізація. То до чого тут Україна? Саме тоді, коли Україна пішла, оце все гівно і повернулося. Загалом, та вже на закінчення хочу додати, що оцей пост Кошеварової, це є теза про те, що це у всьому винна Україна, це не ми. Нас на Донбасі ще немає. Вона дуже лягає на ті прагнення, сподівання, якими живуть частина людей в окупації, частина людей, які щиро любили Росію все своє життя, ну так склалося, які вірили, що вона прийде і принесе їм райське життя, виявилося, що воно таке життя їм принести не може, а що несе вона з собою руїни, смерть, собак, які жруть людське м'ясо, оце все, відсутність води, гівно в річках, оце приносить з собою Росія. І люди це бачать, і вони починають вигадувати собі виправдання, чому ж їхні мрії не збулися, чому не сталося так, як бажалося. І вони собі сказали, а це ж тому, що це ж не Росія. От якщо б нас доєднали до Ростову, ото було б Росія. А так нас доєднали до Донецька, то це ні, то не Росія. І нічого, що губір, этот, гауляйтер росіянин, що половина чиновників росіяни, що росіян нагнали повне місто, що закони переписали по російських стандартах. Це байдуже.
Е, Просто люди не відмовляються дивитися в очі правді і дивитися в очі цієї Росії. Бо це, як ото, знаєте, у Гаррі Поттера отой змій глянув і помер. От так це відбувається в окупації. Дякую, що слухали. Не забувайте підписуватися на канал. Будемо разом з вами обурюватися отакій всякій дурні.